Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь Ісус Христос часто звертається до нас притчами. А ось сьогодні цю притчу про сіяча Він і нам сам тлумачить. Ученики підійшли до Господа і кажуть, що означає ця притча? І Господь сказав, що то от зернятко, яке ким сівач сіє, це є Слово Боже. А та земля – це є люди. І звісно, що люди є різні. І на відміну від нас, людей, от, наприклад, агроном, він не буде сіяти десь на дорозі, або десь в тернині, чи десь на такому місці, де він знає, точно не буде рости. А сіє де? На полі, на городі, да? Там, де земля спахана. А Господь в цій притчі показує, що Він своє зернятко, своє слово, Він стукає до всіх і кожного. І сказано, що дійсно ця земля – це є різні люди. От, наприклад, коли зернятко впало біля дороги, це означає тих людей, які от слухають Слово Боже, помахають головами, а потім як неуважно слухають і ніякого результату від того, що вони почули, немає. Як кажуть, затоптано, птахи забрали, да, як в цій притчі сказано. Далі, слідуюча земля, інші люди. Це ті, які, як кажуть, на неглибоке серце. От вони чують, да, я буду все робити, все, а потім, яка от немає кореня, як сказано, бо там немає землі далі. Земля тільки зверху, а далі каміння. Така почва. І дійсно, далі вони теж не приносять плоду. Ще одна земля, ще одні люди – це яка от посіяні зернятко в тернину або в бур'яни. І що робиться зазвичай, коли багато бур'янів? Заглушують, так. І зернятко теж не проростає і теж в'яне. І ще одна земля, та, яка без тих камінь, без тих бур'янів, і вона приносить плод сторицею. І так, ми можемо дійсно сказати, що да, є такі люди, такі люди і такі, але якщо так чесно сказати, то всі ми являємося і тою землею, і тою, і тою, тому що в різні періоди свого життя. Буває таке, що людині не хочеться слухати і читати Слово Боже. Буває таке, що людина чує і каже, да, все, я буду виконувати. А потім, як кажуть, все налажується, Господь слухає нас, і людина вже перестає так от молитися гаряче, перестає дійсно вести духовне життя, там, сповідатися, причащатися. От, наприклад, буває так, що людина, коли ми сильно молимося, так щиро, да? Коли якась велика небезпека або якась дійсно проблема, і тоді ми від всього серця молимося. Ми ж не кожен день так молимося щиро-щиро. Ми молимося, буває, тому що потреба молитися, да? Так же буває. А молимося гаряче тільки тоді, як кажуть, як тривога й до Бога, да? От якась тривога людина, якась проблема, людина щиро молиться і просить: Боже, ти отдай мені, ти то, що я прошу, ти там вилікуй, ти розрули ту ситуацію якнайкраще. І що буває часом? Не завжди, а часом буває так, що коли людина отримує це, що вона просила, вона вже забуває про те, що ці обіцянки людина дає Богові, а потім може їх і не виконувати. Знаєте, як така, можливо, фантастична історія, що от коли якась людина падала з великої висоти і доки летіла, думає собі, що все, Господи, ти мене збережи, я покаюся, я зміню своє життя, я буду служити тобі. Ну і так сталося, що та людина падає там, якусь там солому чи ще щось. Ну, коротше, вона падає і не ушкоджена. І потім думає: Господи, скільки, доки летів, скільки всілякого прийшло в голову, що і все, передумало вже. Скільки летіло, скільки, доки я летів, доки думав всіляке таке, що ну, я не буду вже це робити. Я ж живий, вже все нормально, навіщо мені? Ось. Да, отака от, знаєте, можливо, фантастична історія, але вона показує те, що буває дійсно людина обіцянки Богові дає, от все, я вже буду молитися, я буду кожен раз в храм ходити. Скільки, до речі, от священники чують від людей, коли от приходять люди, все, батюшка, я вже буду старатися, все. І потім дивишся, є один службу, другу службу, а потім вже десь немає. Коли запитуєш, як дійсно, як ті притчі, ой, немає часу, ой, якісь там проблеми інші, інші пріоритети, дорогі браті і сестри, давайте так кажемо. Пріоритети інші. Людина ніби знає, як я кажу зараз за віруючих людей, да? Не кажемо за невіруючих, а за віруючих. Якщо людина знає, що за це земне життя вона дасть відповідь, Людина знає, що нічого не буває просто так, немає в нас випадковостей. Ми віримо в промисел Божий. І якщо ми будемо уважні до свого життя, побачимо, що Господь кожну людину веде своїм шляхом. І чує наші молитви і подає нам не лише того, чого ми просимо, а буває більше. Тому ми, коли просимо і молимося, кажемо, повинні говорити: Господи, не моя воля, а Твоя, тому що Ти краще знаєш, як мені потрібно. Щоб дійсно то зернятко, то Слово Боже, яке входить в нас, яке ми вдома читаємо, яке ми в храмі чуємо, щоб воно дійсно давало плоди. Адже сказано в Святому Письмі, що блаженні ті, які слухають. І що роблять? Виконують його. Тому що, зверніть увагу, да? Сівач сіяв скрізь. Всі слухали, да? Всі слухали Слово Боже. Ніхто не зможе сказати, що Боже, а я не чув. Я кажу, прости ми не знали, прости ми не чули, прости нам ніхто не сказав. Ніхто не зможе сказати, тому що дійсно зараз хто не знає, що існує така книга Біблія? Всі знають. І всі чули, всі знають, але кожна людина по-різному відкликається на призив Божий. Отак, як ця земля. Хтось тільки трошки, а потім забуває. А нам треба, щоб наше серце, наша душа була тою доброю землею, яка дасть гарні плоди. А давайте звернімо увагу. Земля, що добра, треба що? Всілякі бур'яни віти виполити, ті камінці повикидати, щоб отак, дорогі браті і сестри, наше життя – це є боротьба. Тому що, я вже говорив щойно, що ми являємося всією і тою, і тою, і тою, і тою землею. А задача наша – стати далі цією такою доброю землею, для того, щоб дійсно принести плоди у 100 крат. Кожен раз за Божественну літургію ми чуємо такі слова, що християнської відповіді у Господа просимо. Коли ми пристанемо перед судом Божим, ми дамо відповідь. І щоб ми добру відповідь дали, це гарні плоди принесли з свого життя. І ми повинні дійсно старатися. Тому що, як народна навіть мудрість каже, що під лежачий камінь вода не тече. І пам'ятати і пам'ятати, що Бог є любов. І Він, зверніть увагу, в цій притчі не осуджує ці землі. Він говорить, що зернятко і це Слово Боже до кожного йде. Тому, як я вже говорив, ніхто не зможе сказати, що ми не чули, ми не знали. А Бог по своїй любові всіх кличе. Говорить, що я прийшов прикликати не праведників, а грішників до покаяння. Амінь.